Всім привіт! Хочу вам показати свою красоту, яка порозцвітала. Це рододендрони. Дуже красивезні. Благодарні, я так розумію, квіти на цвітіння. Головне їм підібрати ґрунт правильний. Ну, як правильний? Кислий. Вони люблять кислий ґрунт. Зараз я перейду і покажу вам ближче. Тут у мене ще росте теж моя азалія. Жар-птиця, як я на неї говорю. Неймовірно красива. Цей колір такий вогняний, вогняний. Дуже гарний. Якось отак. О, красивіше видно. Якщо чесно, це вартує мати в себе в садочку ось такі квіти. Гляньте, які класні ті штучки. Тичинки. Це така прикраса. Зараз, коли нічого в мене, наприклад, тут не цвіте в цій клумбі, цвітуть вони. Ця азалія, вона сама перша цвіла, вже перецвітає. Ця азалія листочки на зиму не скидає оця. Ця моя азалія листочки на зиму скидає. Рододендрони, вони вічно зелені. А тут ще в мене є ще один ось такий фіолетовий, ніжно красунчик. Що вам ще хочу показати? Тут у мене розквітає розочка. Так і колись хотіла, як бачила в дівчат, як вона квітне. Ну, вона ще не є вся в цвіті. Теж дуже красивезна. Що один мінус, що вона один раз цвіте. А так, дуже гарна рослинка. Варта уваги теж. Зараз покажу ще з цього боку. Гляньте, який красивий колір жовтий. Дуже гарний. Вона мені так важко приймалася. То буде її перше таке квітування. Тут у мене вже перецвітає калина бульденеж. Теж гарна рослинка.
Якось так. І ще пару слів хочу сказати за оці квіти. Вони люблять напівтінь. На сонці вони будуть вигоріли, їм буде некомфортно. У мене отут така тіньова сторона, така клумба. Ростуть крупнолисні гортензії отам. І їх того року купила ще собі цього новачка. І оці мені теж дуже подобаються. І вирішила я, що мені потрібно ще. Землю я беру в лісі кислу з-під сосни. Шишечки, от бачите, у мене є. І вони ще дуже люблять вологу. Ну, як тут на півтінь, то тут переважно постійно є волога. Але все одно поливаю, підживляю час від часу. І все. Квітнуть і радують.